Чергування вже доходило до кінця. Ігор Юрійович провів дві планові операції і пив чай у своєму кабінеті. Молодий хірург думав про те, що зараз заповнить історії хворіб і можна буде збиратися додому. Вдома на нього чекала донечка. Згадавши Софійку, він усміхнувся. Уявив, як дівчинка буде розповідати, як пройшов її день. Перед сном він обов'язково прочитає їй казку. Останні 5 років увесь вільний від роботи час Ігор присвячує донечці. Так він заповнював порожнечу у своєму серці після смерті дружини. І ще він не хотів, щоб дівчинка відчувала нестачу любові, уваги та турботи через смерть матері. Маму Софійка майже не пам'ятала. Дівчинці тоді не було і 3 років, коли у Христини виявили онкологічне захворювання. Це був ніби грім серед ясного неба. І це була жахлива біда, яка несправедливо вдерлася у молоду та щасливу сім'ю. Ігор та Христина разом навчалися в медичному інституті, разом закінчили інтернатуру. У них народилася донечка. І раптом страшний вирок – рак. Жодне лікування, жодні клініки не могли допомогти. І молодої жінки не стало через 2 місяці. Ігор, як медик, розумів, що не всі види онкології піддаються лікуванню, але його горе було просто нестерпним. Єдиною втіхою для Ігоря було те, що його батьки жили неподалік і часто допомагали з онукою. Проте більшість турбот все одно була на ньому. Але, можливо, це і рятувало його від важких думок і необдуманих вчинків. Від думок про доньку хірурга відірвала чергова медсестра. «Ігоре Юрійовичу, терміново спустіться до приймального відділення. Травма після ДТП». Ну от, під кінець зміни, подумав хірург. Постраждалою була молода жінка. Вже при першому огляді стало зрозуміло – численні переломи, велика втрата крові. Ігор Юрійович коротко дав розпорядження. «Терміново в операційну! Викликайте анестезіолога». У холі на нього прямо таки налетів чоловік у поліцейській формі. «Ти лікар! Дивися, якщо з моєю дружиною щось трапиться, якщо операція піде не так, я тобі не заздрю». Не найкраща ідея погрожувати хірургу перед складною операцією, спокійно відповів Ігор, знизав плечима і пішов готуватися до операції. Ігор Юрійович, хоч і був молодим, зате був хірургом від Бога. Недарма він користувався повагою і серед колег, і серед керівництва лікарні. Більше 2 годин лікар боровся за життя молодої жінки. Випадок був дуже важким. Ліву ногу потрібно було збирати по частинах. Нарешті він вийшов з операційної, і до нього вже біг чоловік тієї пацієнтки. Тепер він не виглядав таким грізним. Обличчя було блідим, руки його тряслися. Він вже відкрив рот, але лікар випередив його.
Операція пройшла успішно. Її життю нічого не загрожує. Тепер вашій дружині належить довга реабілітація. Фактично, їй доведеться вчитися ходити. Коли Ігор поїхав додому, Софійка вже спала, хоча було не надто пізно. Мама Ігоря пояснила, що у внучки піднялась температура і почався кашель. Я дала їй ліки. Все ж таки температура спала і вона заснула, але завтра до школи не піде. Я з нею побуду, сказала вона. Світлана Іванівна також була медиком і до самої пенсії працювала в дитячій лікарні, тому він повністю довірив їй лікування доньки і сам вирішив лягти спати раніше. День був дійсно важким, а завтра знову чергування. Вранці в лікарні він знову зустрів чоловіка своєї вчорашньої пацієнтки. Тепер той поводив себе зовсім по-іншому. Ігоре Юрійовичу, вибачте мене за вчорашню сцену. Я так перехвилювався за Олю, я сам не розумів, що говорю. Можу вас зрозуміти, сухо сказав хірург. Я перед вами винен. Якщо виникнуть проблеми, телефонуйте, сказав чоловік і простягнув Ігорю свою візитну карточку. Лікар покрутив маленькою карточкою в руках. Він ледь міг уявити собі ситуацію, в якій йому б потрібна була допомога поліції, але про всяк випадок він таки поклав карточку в кишеню. Зміна пройшла спокійно, навіть якось непомітно. Кілька планових операцій і, на щастя, вони всі були легкими, а попереду його чекали вихідні. Ігор, не поспішаючи, їхав додому на своїй старенькій машині. Їхній будинок розташовувався в недалекому передмісті, а тому їхати потрібно було дорогою. На узбіччі дороги він помітив стареньку бабусю. Її неможливо було не помітити в рожевих штанах, яскравій різнокольоровій кофті і капелюсі. Перед нею на столику стояли різні банки. Звичне заняття для людей, які живуть біля дороги – продавати все свого саду та городу і трохи таким чином заробляти. Ігор пригальмував, і жінка привітно йому усміхнулася. Любий, бери, варення своє домашнє. За якість і смак я відповідаю. Свіже, смачне, а колір поглянь який. Ігор згадав, як в дитинстві, коли він хворів, бабуся завжди давала йому чай з малиновим варенням. Це було дуже смачно, тому він придбав у бабусі баночку малинового варення для своєї донечки. За баром чоловік вже припаркував машину біля свого будинку і швидко піднявся на третій поверх. Світлана Іванівна тут же доповіла. Софійці вже краще. Он, з дідом конструктор збирають, але кашель ще сильний. Мамо, став чайник, зараз всі разом будемо пити чай з варенням. Варення дійсно виявилось дуже смачним та ароматним.
Софійко, батьку, що ви там граєтесь? Ходімо чай пити, покликав Ігор. Потім вся сім'я сиділа на кухні і пила чай з малиновим варенням. Вони трохи побалакали, і незабаром батьки Ігоря почали збиратися додому. Чашки прибрали зі стола. Ігор збирався закрити банку і раптом побачив таке, що на хвилину втратив дар мови. На внутрішній стороні кришки, криво і нерозбірливо, наче писали поспіхом, було нацарапане одне єдине слово «Допоможіть». І це був надпис на кришці. Що б це могло означати? Пробурмотів Ігор собі під ніс. Він уважно розглянув кришку зі всіх боків, ніби намагаючись знайти хоч якусь підказку, але не знайшов нічого підозрілого. Може, це чийсь просто дурний жарт? Але щось підказувало Ігорю, що ні. Але кому потрібна допомога і взагалі, навіщо просити її таким дивним чином? Якщо це бабуся, яка стояла біля дороги, то вона могла б сказати про це прямо. Та й не виглядала вона так, ніби їй допомога потрібна. Чоловік рішуче закрутив банку і вирішив, що завтра зранку щось з цим зробить. Подумає. Вранці Софійка почувала себе набагато краще. Це було чарівне варення, жартував Ігор, але сам продовжував думати про дивне послання на кришці. Єдина зачіпка, яка була у нього, це продавчиня. У цей день у хірурга був вихідний, тому він вирішив поїхати і з'ясувати все на місці. Бабуся одразу впізнала вчорашнього покупця. Сподобалось варення? А візьми тепер сливове або смородинове. Мені б таке саме, як вчора, малинове. Але продавчиня пояснила, що вона не сама це варить. Деякі односельчани, у яких немає часу самим стояти біля дороги, дають їй його на продаж. А хто це малинове вам дав? Та Людмила, сусідка моя. Вона хороша, акуратна господиня, у неї завжди чудове варення, охоче почала розповідати старенька. Людмила живе одна з маленьким сином. От і доводиться їй підробляти, як може, а останні дні я її майже не бачу. Раніше заходила до мене побалакати, а цей раз просто через паркан передала мені кілька баночок, і вона якась така мовчазна була, і сина в дворі не видно, мабуть, захворів чи що. Ігор попросив бабусю показати йому будинок, у якому живе Людмила. Ця історія все більше здавалася йому підозрілою, і він твердо вирішив з'ясувати, в чому справа. Чоловік підійшов до невисокого паркану, який бачив біля будинку, і почав стукати. У відповідь була тиша. «Ей, господине, мені б вашого варення купити», – прокричав він, але йому ніхто не відповів. І тут Ігор побачив, що у вікні з'явилося обличчя молодої жінки. Вона дивилася прямо на нього. Вони зустрілися поглядами всього на кілька хвилин. Потім жінка зникла з вікна.
Ігор ще трохи постояв, але пішов ні з чим. Однак йому стало ясно, що це не просто чийсь дурний жарт. Тут відбувається щось нехороше. Дорогою в місто чоловік розмірковував, як йому вчинити. Звернутися до поліції? А що він може пред'явити? Кришку від банки? Чи взагалі вони захочуть щось з'ясовувати? І тут Ігор згадав про візитку, яку йому залишив вчора чоловік пацієнтки. Він дістав її, подумав ще кілька хвилин і рішуче набрав номер. Дмитрій, доброго дня. Це Ігор, я оперував вашу дружину, пам'ятаєте? Таке не забудеш, почув він у відповідь знайомий голос. Ви пропонували мені допомогу в разі необхідності. От вона й знадобилась. Ігор коротко описав ситуацію. Деякий час у слухавці було мовчання. Дмитро, очевидно, обдумував почуте. І потім він відповів. Здається, ви займаєтесь дурницями. Але Ігор нагадав. Ви ж самі сказали, що я ваш боржник. Потрібно просто з'їздити і перевірити, чи там все гаразд. Ну добре, диктуйте номер. Нарешті погодився поліцейський. Кілька днів від Дмитра не було жодних новин. І Ігор вже й сам почав сумніватися, чи правильно він зробив. Можливо, варто було просто подати офіційну заяву в поліцію. Тоді вони були б зобов'язані все ж таки провести якесь розслідування. А так нічого не зрозуміло. І людину турбувати якось незручно. Ігор намагався все ж таки не думати про цю проблему. Він заповнював себе роботою, часом з хворою донькою. І ось нарешті пролунав дзвінок від Дмитра. Ігор одразу підняв слухавку. Ну, що там? Та ви в мене просто ангел-охоронець. Голос поліцейського звучав дуже задоволено. Ви таки мали рацію. У будинку цієї дівчини з варенням переховувався небезпечний злочинець. І тепер у нас весь відділ голову ламає, як я про це дізнався. Обіцяють підвищення і хорошу премію. Я радий за вас, відповів Ігор. Та ще щось. Людмила хотіла бачити свого рятівника. Ви б якось заїхали до неї? Обов'язково. Не відкладаючи це надовго, Ігор того ж дня поїхав за знайомою адресою. І Людмила одразу вибігла з будинку, коли побачила його. Добрий день. Ви ж мене врятували, а я навіть не знаю, як вас звуть. Ігор мене звуть. Та я в загальному нічого особливого й не зробив, зніяковів чоловік. Та ну, чого ви, не починайте. У мене вже було мало надії, що взагалі хтось купить те варення і прочитає той надпис. Ви могли просто викинути кришку, вважаючи це дурним жартом. А вже як вам вдалося мовити поліцію приїхати, то я взагалі не уявляю. І Людмила розповіла, як вона потрапила в таку ситуацію. Був колись в неї чоловік, непутящий. Ну і, звісно, толку від неї не було ніякого. Працювати не хотів, а якщо вдавалося десь дістати гроші, то він тут же все пропивав. У нього вічно були якісь підозрілі знайомі. Вже кілька років його немає живого, а від нього досі проблеми.
І цей злочинець не просто так рився в домі, він щось шукав. Він говорив, що мій покійний чоловік нібито йому щось повинен. Чесно кажучи, мене це не дуже здивувало. З ким тільки не водився мій чоловік, і взагалі, можливо, що навіть із злочинцями. Але марно він шукав, тому що в нас у домі грошей не було, продовжувала свою історію жінка. І він продовжував пошуки по всьому будинку. Говорив, що не піде, допоки не знайде те, що йому потрібно. Звісно, він відібрав жінки телефон, щоб вона не могла нікому нічого повідомити. Постійно лякав Людмилу і сина, не дозволяв нікуди виходити. Жінці ледь вдалося вмовити злочинця дозволити передати сусідці варення на продаж. Тільки він попередив, якщо хоч комусь слово скажеш, пам'ятай, твій син у мене. Це просто диво, що банка таки потрапила до вас, схвильовано закінчила свою розповідь Людмила. Добре, добре, що все закінчилось нормально, сказав Ігор. Молоді люди після всього продовжили спілкуватися. Ігор у свій вільний час став приїжджати в сільський будинок, щоб допомогти самотній жінці по господарству, а Людмила своєю чергою залишалася Софійкою, коли Ігор був на чергуванні. Її син був приблизно такого ж віку, і діти швидко знайшли спільну мову. А у травні Людмила запропонувала: «А приїжджайте до нас з Софійкою на все літо. У нас тут свіже повітря, фрукти, ліс, річка неподалік». Ігор з задоволенням погодився. Звідси й до роботи недалеко, і доньці тут дуже подобалось. Але найголовніше, його все більше тягнуло до цієї жінки. Йому хотілося бути поруч із нею. Одного разу Людмила попросила допомоги з ремонтом однієї з кімнат. Вона виявила дошку, котра відстала, і потрібно було поставити її на місце. Чоловік одразу погодився, але як тільки він потягнув дошку, вона тріснула і просто навпіл розвалилася. І під підлогою він побачив нішу. Ігор тут же покликав господиню дому і показав їй свою знахідку. Там вони побачили мішок, і з першого погляду було видно, що в ньому щось важке. «Мабуть, це саме те, що шукав ваш гість?» – задумливо сказав Ігор. «Я б не стала його чіпати. Хто зна, що там могли заховати злочинці. Потрібно заявити в поліцію», – відповіла Людмила. Одного разу Людмила попросила допомоги з невеликим ремонтом одній із кімнат. Вона виявила відсталу дошку в підлозі, яку потрібно було якось поставити на місце. Чоловік одразу погодився, але як тільки він потягнув дошку, вона тріснула і розвалилася навпіл, відкривши нішу під підлогою. Ігор одразу покликав господиню дому і показав їй свою знахідку. У ніші вони побачили мішок, і з першого погляду було видно, що в ньому щось важке.
Схоже, це те, що шукав той злочинець, задумливо промовив Ігор. Я б не стала його чіпати. Хто знає, що там може бути. Потрібно заявити в поліцію, відповіла Людмила. А в мене є краща ідея, сказав Ігор і набрав номер Дмитра і розповів йому про дивну знахідку. Група поліцейських з Дмитром приїхала досить швидко. Вони обережно витягли мішок з-під підлоги, а коли розв'язали мотузку, всі присутні одночасно ахнули. «Вітаю, панове, ви виявили справжній скарб», – сказав Дмитро. Мішок був наповнений золотом, причому не монетами чи злитками, а необробленими самородками. І, звісно, знахідка була оформлена належним чином і передана державі, а Ігор та Людмила отримали належну за законом винагороду. Частину грошей вони поділили з Дмитром і дали гроші на подальше лікування його дружини. А Дмитро за розкриття цієї справи знову отримав підвищення. Він не міг розкривати всіх таємниць слідства, а тільки повідомив, що давно вже шукають банду злочинців, які ось таким чином видобували золото незаконним шляхом. Сума, яка була отримана за знахідку скарбу, була чималою. Людмила зробила ремонт у будинку, придбала нові меблі, побутову техніку, а Ігор купив нову велику машину замість своєї старої. Софійка і Олексій отримали новенькі велосипеди. Ну і частину грошей молоді поклали в банк під відсотки. А те, що залишилось, вони вирішили витратити на те, що давно вже потрібно було. Адже Ігор зробив Людмилі пропозицію. Ну і, звісно, в них мало бути весілля. Більш щасливими, аніж самі молодята, здавалися їхні діти Софійка та Олексій, які за останній час встигли дуже здружитися. Вони вважали себе братом і сестрою, а тепер офіційно стали однією сім'єю. Ігор залишився жити в сільському будинку, а міську квартиру вони вирішили поки здавати в оренду. Батьки Ігоря тепер часто приїжджали відвідувати своїх вже двох онуків. Разом вони сідали за великий стіл і дружньо пили чай, але обов'язково з малиновим варенням, яке стало для їхньої родини щасливим скарбом. Під час одного з таких чаювань Ігор із гордістю розповів батькам, що весною планує робити прибудову до будинку. Потрібно розширювати дім, скоро нам тут буде тісно. У нас очікується поповнення. І, звісно, УЗД показало, що у нас буде двійня.